Друзі, ви всі знаєте, що до нас щодня заїжджає дуже багато автомобілів на продаж. А відповідно, перед тим, як його пофотографувати і виставити в наші соцмережі та авторія, його треба привести в порядок. Помити, попілісосити, почистити, натерти. І в цьому постає питання часу. Відвести на мийку, залишити, поки її підготовлять, привезти, далі ще согласувати з погодою, поки буде нормально, щоб її можна було чистенько привезти. І ми тут знайшли вихід. Є хлопці, які займаються виїзною мийкою до вас додому. От, наприклад, як у нас Lexus. Хлопці приїхали, помили, почистили за годинку, і нам не потрібно нікуди його гнати. Зараз більш детально Сергій нам розповість.
Виїзна мийка авто «Помий мене» – це зручно. Ми приїжджаємо в будь-яке місце, в будь-який зручний для вас час і миємо ваше авто без вашої участі. Ви займаєтеся своїми справами, ми займаємося вашою машиною.
Швидко, вигідно і зручно. Так що, друзі, кому цікаво, записуйтесь, посилання ми залишимо під відео. І на першу мийку по промокоду URYADOV у вас буде знижка п'ятдесят відсотків.
Записуйтесь до нас, і ми вас не підведемо.